Близько 120 людей вийшли з протестами під будівлю Михайло-Коцюбинської селищної ради. 1050 абонентів з громади третій тиждень не мають газу.
У мене теж в хаті два інваліда, і я варю на дворі, на цьому, на кострі. І худобі, і собі.
Соцробітниця Тетяна Полуян каже, у неї 12 підопічних, найстаршій – 97 років. Відсутність газу створює незручності.
Некоторым варю їсти сама лично ношу. Некоторые примудряються, хто чим, хто грубку яку протопить. Да. Кипятильником один варив макарони, згорів кипятильник. Ну, людини. Бабка прийшла, достала диск під електрочайника і каже: "Можна я поставлю сковородку і розогрію тут котлети?" Це смішно, звісно, все, але ви пойміть, що це приведе до трагедії.
Газ відключили, бо проводили заміну шафових газорегуляторних пунктів, каже старший майстер служби експлуатації мереж Чернігівгазу Сергій Коцур.
Система замены ШРБ предусматривала остановку, обрезку и подключение шкафной к системе газораспределения. Она была устаревшая, она была аварийной и для надежного газоснабжения населенного пункта.
До селищної ради прийшла і Людмила Голуб. Вона каже, у неї на наступний день після того, як відключили газ і зняли на повірку лічильник, стався вибух.
Я надіялася ж, якби що в мене газовщики побули, я надіялася, що вони свою роботу виконують справно. Приходжу, ну наче підвонює газ мені в кухні. Ну, я підняла голову, торчать оці дві труби, де счётчик зняли. Думаю, навірно, в системі осталося і виходить, і трохи підвонює.
Людмила провітрила приміщення. Увечері наступного дня стався вибух.
У кухні включила світло, воно не був взрыв, а вона була страшенна вспышка, вона тільки так пих, отакої десь ширини, довжини, такої ширини. І воно вверху там. Я з переляку так нагнулась, чую, кофта на спині шкварчить, тоді волосся чую смердить. Я отак по голові, по ушах. Ну, пострадали саме більше вуха, особливо праве.
Вилетіли шибки, є пошкодження на кухні та в коридорі. Людмила Голуб каже, після вибуху газовики поставили заглушку на трубу, де був газовий лічильник, і встановили шиби та рами.
Тут в мене висів счётчик. Вони його зняли, але оцієї перемички не було. І вони на ранок, уже на 14 вранці вже приїхали з Чернігова і вже ж ставили мені ті заглушки.
Познімали счетчики. Спочатку нічого не поставили на счетчик, зняли счетчик, ні переходників не поставили, ні на заглушок, нічого. Потім, як случилась трагедія в селі, сразу на другий день всі кинулися ставити заглушки, переходники.
Причины взрыва и какого взрыва мы прокомментировать не можем, поскольку природного газа на то время в населенном пункте не было. Это просто помощь одинокому человеку.
Газопостачання абонентам громади почали повертати, підключили два будинки. Перед підключенням людям пропонують укласти з Чернігівгазом договори на обслуговування мереж від вуличного газопроводу до будинку.
По этому договору мы обслуживаем внутридомовые сети.
То есть это газовый стояк и все, что идет внутрь дома. Это резьбовые соединения, которые являются местами утечек газа, краны, которые нужно периодически смазывать. И, как правило, эти работы проводятся раз в год.
Это на добровольной основе. Но я хочу просто предупредить людей, что система газоснабжения, а вы сами понимаете, она очень опасна. Необходимо постоянно выполнять профилактические работы, то есть ну, ремонтировать вентиля, проверять сгоны на утечку газа.
Якщо щас ви, ваша начальниця Яровая, всім людям озвучила, що договір є добровільним.
Добровільно, добровільно.
Будь ласка, вашим працівникам, вашим підлеглим, повідомте це, щоб вони не ходили і не грозили людям, що якщо ви не підключите договір, не підпишете, значить, вам не буде включен газ.
Працівники.
Люди не хочуть підписувати договори, бо договори ці платні.
Технічне обслуговування по віки віков було включено у постачу газу.
Газопостачання, да.
А на якому основанні ви от це починаєте свої ті?
А то ми за доставку платимо і за газопостачання.
У вас фірм розвелося до чорта, як кажуть, і починаєте деньги скачувати із населення. 125 років нікого не було, а тепер плати їм 380 гривень, вони прийдуть, кран подивляться в мене. Та нафіга ви мені?
Чому довго не підключають газ, бо не усі господарі пускають до своїх обійсть, сказав Сергій Косур. Роботу на вихідних не припинятимуть.
Постараемся в кратчайшие сроки.
Після протесту під селищною радою люди пішли перекривати трасу Чернігів-Славутич.
Я людей розумію. Надо ж привлекати якось внимание правительства для того, щоб рішати людські проблеми.
Перекрили так перекрили, будемо ждати, а що робити? Ну так а як іще людям добиватися? Як? Тільки таким чином.
Як сказав Євгеній Денисенко, в області зараз триває 46 замін газорегуляторних пунктів. Надія Куліш, Юлія Кулик, Роман Репа, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.